Ти коли-небудь замислювався над тим, що твій пеніс може старіти швидше, ніж решта твого тіла? Це не жарт і не перебільшення. Я говорю серйозно. Більшість чоловіків після 50 ігнорують сигнали, які їхнє тіло подає щодня, мовчазні, непомітні, але небезпечні зміни, які можуть зруйнувати не лише ерекцію, а й задоволення, впевненість у собі та навіть загальне здоров'я. Сьогодні я відкрию тобі 5 тривожних ознак, що свідчать про передчасне старіння твого пеніса. Деякі з них ти, можливо, вже відчув на собі, але подумав, що це нормально для мого віку. Ні. Вік не має знищувати твою інтимну силу, якщо ти знаєш, як діяти. Я прошу тебе, подивись це відео до кінця. Кожна секунда може стати тим знанням, яке допоможе тобі повернути контроль над власним тілом і задоволенням. Ти заслуговуєш на це. І перш ніж ми почнемо, перевір, будь ласка, чи підписаний ти на канал у старіння з мудрістю, здоров'я та сексуальність. Це допоможе тобі не пропускати важливі відео і дасть мені змогу створювати більше змістовного контенту спеціально для тебе. Більшість чоловіків думають, що інтимне старіння – це щось природне. Мовляв, зморшки з'являються, волосся сивіє, і ерекція зникає. Але це не зовсім так. Насправді, те, що відбувається з твоїм пенісом після 50, це не просто питання віку. Це результат поєднання факторів, які можна сповільнити, контролювати і навіть частково повернути назад. Якщо ти знаєш, що шукаєш. Чому я так впевнено це кажу? Бо дослідження Гарвардської медичної школи ще в 2013 році показали, що чоловіки, які змінюють свій спосіб життя після 50, можуть значно покращити ерекцію, чутливість та сексуальне задоволення, навіть без медикаментів. Інше велике дослідження, опубліковане в Journal of Sexual Medicine, показало, що 62% чоловіків після 55 років мають якісь ознаки інтимного старіння, але лише менше ніж 25% з них звертаються по допомогу. Тобто, більшість мовчки сприймають це як норму, хоча це вже перший дзвіночок. Судини пеніса – найтонші в усьому тілі. Саме тому проблеми з кровообігом, гормонами або стресом першими проявляються саме там. Тобто, твоя ерекція – це не просто функція. Це індикатор твого загального здоров'я. І якщо вона слабшає, щось у твоєму тілі вже дає збій. І знову, це не про сором. Це про те, щоб зрозуміти, що відбувається. Коли ти знаєш, що тіло сигналізує, ти можеш діяти. І не допустити неповоротних змін.
Що саме відбувається? Рівень тестостерону знижується в середньому на 1% щороку після 40. Але в деяких чоловіків цей процес різко прискорюється через стрес, діабет, надлишкову вагу або навіть недосип. Судини втрачають еластичність і вже не можуть швидко реагувати на збудження. Нервові закінчення стають менш чутливими, особливо якщо є малорухливий спосіб життя або проблеми з попереком. Але ось що важливо, ти можеш це зупинити. І навіть покращити. Є вправи, є природні засоби, є правильне харчування, є контроль рівня стресу. І я створила цей канал саме для того, щоб розповідати про це людською, відкритою, простою мовою. Без сорому. Без тиску. Бо коли чоловік розуміє, що відбувається в його тілі, він повертає собі силу. І гідність. У наступних хвилинах я покажу тобі 5 ключових ознак, що твій пеніс старіє занадто швидко. Якщо ти відчуєш щось знайоме, не лякайся. Це не вирок. Це сигнал. І ми разом навчимось, що з цим робити. Уяви ситуацію, ти прокидаєшся вранці і помічаєш, що те, що раніше відбувалося автоматично, тепер не відбувається. Або відбувається не так сильно, не так швидко, не так надійно. Знайомо. Перший тривожний сигнал, що твій пеніс старіє швидше, ніж слід, це ослаблені або нерегулярні ерекції. І ні, це не тому, що ти втомився, занервував чи просто не в настрої. Коли ерекція стає млявою, непередбачуваною або короткочасною, це вже ознака, що щось у твоєму тілі працює не так, як треба. У молодості все працює легко, кров швидко наповнює кавернозні тіла пеніса, судини розширюються, тиск зростає, і ось вона, сильна, впевнена ерекція. Але з віком ці механізми змінюються. Судини втрачають еластичність, потік крові слабшає, а тестостерон, гормон, який керує бажанням і реакцією, поступово знижується. І що важливо, це не лише про секс. Слабка ерекція – це індикатор загального стану твоїх судин. Тобто, якщо пеніс починає здавати позиції, це може бути попередженням про майбутні проблеми з серцем, тиском або метаболізмом. Так, настільки серйозно. Я знаю, це неприємно визнавати. Багато чоловіків мовчать, прикидаються, що нічого не змінилося. Але кожен раз, коли ти відкладаєш увагу до свого тіла, ти даєш часу змогу діяти проти тебе.
Є гарна новина: ерекція – це механізм, який добре відновлюється, якщо діяти вчасно. І перше, що ти можеш зробити, це перестати ігнорувати, навчитися слухати тіло і зробити перші кроки до покращення. І ми ще поговоримо про це в наступних частинах. Тепер я хочу, щоб ти подумав, коли був останній раз, коли твоя ерекція була по-справжньому сильною, стабільною і природною. І якщо ти мусиш замислитися, тіло вже дало тобі підказку. Другий сигнал, про який рідко говорять вголос, але який дуже легко помітити, це зниження чутливості пеніса. Якщо раніше для збудження тобі достатньо було легкого дотику, погляду або фантазії, а тепер потрібна сильна стимуляція, довгі прелюдії або постійна зміна партнера, щоб щось відчути, твоє тіло щось говорить тобі. Це не все в голові. Це реальна фізіологічна зміна. Коли нервові закінчення втрачають свою силу, а шкіра стає менш сприйнятливою, ти поступово втрачаєш не лише збудження, а й здатність отримувати повноцінне задоволення. У деяких чоловіків це проявляється як у запізнілий оргазм, коли еякуляція стає важко досяжною, або навіть зовсім не настає. В інших – як оргазм, який більше не приносить тієї хвилі, того пульсу, того вибуху. І знаєш, що найгірше? Більшість думає, що це просто новий етап життя. А насправді, це червоний прапор. Причини зниження чутливості можуть бути різні: гормональні зрушення, порушення кровообігу, побічна дія деяких ліків, сидячий спосіб життя або навіть носіння тісної білизни, яка погіршує мікроциркуляцію. Але знаєш, що найбільше впливає? Накопичене ігнорування власного тіла. Багато чоловіків не приділяють уваги профілактиці, бо думають, що це соромно, не по-чоловічому. А потім стикаються з втратою, яку важко повернути. Зниження чутливості – це не просто менше задоволення. Це втрата емоційного зв'язку з тілом, з партнеркою, з моментом. І це починає впливати на самооцінку, на бажання, на стосунки. Інтимність стає обов'язком, а не задоволенням. Але є гарна новина. Як і у випадку з ерекцією, нервова чутливість може бути відновлена. Є техніки, які покращують нейром'язовий зв'язок. Є вправи, які стимулюють кровообіг. Є продукти, які живлять нерви. Але все починається з першого кроку – визнати, що щось змінилося, і дозволити собі подбати про себе. І саме тому ми продовжимо. Бо третій сигнал буде ще більш неочікуваним. Третій сигнал, про який майже ніхто не говорить, це зменшення розміру пеніса. Так, ти не помилився. Деякі чоловіки після 50 починають помічати, що в стані спокою або навіть під час ерекції пеніс виглядає меншим. Це не оптична ілюзія. І не уява.
З часом, через зниження тестостерону, погіршення кровообігу та втрату еластичності тканин, відбувається мікроскопічне висихання. Частина об'єму втрачається через атрофію м'язових волокон і накопичення фіброзної тканини. Це не тільки впливає на зовнішній вигляд, це впливає на твою впевненість. Бо чоловік, який бачить, що його тіло змінюється, починає сумніватися в собі. І це руйнує його внутрішній стан ще більше, ніж сам симптом. Четвертий сигнал – це вигини, викривлення або поява ущільнень на пенісі. І якщо ти помічаєш, що ерекція стала несиметричною, що з'явився вигин в один бік або болючість при напруженні, це може бути ознакою хвороби Пейроні. У деяких випадках вона починається дуже повільно, і чоловіки навіть не надають значення. Але з часом вона призводить до дискомфорту, втрати ерекції, а іноді й до повної неможливості статевого акту. П'ятий сигнал – один із найнепомітніших, але дуже важливих – зростаюча потреба у стимуляції, щоб увімкнутися. І якщо тобі вже не вистачає фантазії, ніжності чи контакту, і тобі потрібні постійні візуальні подразники, надмірна стимуляція або навіть ризикові ситуації, щоб відчути збудження, це означає, що природні механізми вже не працюють, як раніше. І ти намагаєшся їх обійти будь-яким способом. Усі ці ознаки – це не вирок. Але це сигнали, що вимагають твоєї уваги. Бо кожен з них – це окреме повідомлення від твого тіла: я змінююсь, не залишай мене без підтримки. Знати – це вже сила. Але діяти – це мудрість. І в наступному блоці я покажу тобі, що реально можна зробити, щоб повернути собі контроль, чутливість, силу і задоволення. Я знаю, цей розмову не з найлегших. Говорити про зміни в інтимному житті, особливо після 50, для багатьох чоловіків здається табу. Але якщо ти дослухав до цього моменту, ти вже зробив те, що не наважуються зробити мільйони, поглянув правді в очі. І, можливо, ти щось упізнав у цих 5 сигналах. Можливо, один з них вже став частиною твого життя. А може, кілька одразу. Але я хочу, щоб ти запам'ятав головне: це не кінець твого задоволення, не кінець твоєї сили і точно не кінець твоєї гідності. Бо пеніс – це не просто частина тіла. Це символ твоєї чоловічої енергії, твого зв'язку з партнеркою, з тілом і з собою. І цей зв'язок можна зберегти. Можна навіть зробити його сильнішим, ніж був у молодості, якщо діяти з мудрістю, з повагою до себе і з бажанням жити повноцінно. У кожному віці є своє задоволення. Але після 50 воно стає глибшим, усвідомленішим, багатшим.
Якщо тіло почало подавати сигнали, це не покарання. Це запрошення до трансформації. До нового етапу, де ти береш контроль у свої руки. Без страху. Без сорому. Без самотності. І саме для цього існує цей канал. Щоб підтримати тебе на цьому шляху. Щоб говорити про найінтимніше, без осуду, з теплом, професійно і з розумінням реального життя. Бо я знаю, ти заслуговуєш на більше. Ти заслуговуєш на себе, здорового, задоволеного, впевненого. Тож, якщо це відео дало тобі щось важливе, будь ласка, натисни вподобайку. Це простий жест, але він допомагає мені зрозуміти, що ця тема тобі справді потрібна. І, найголовніше, допомагає цьому відео дійти до інших чоловіків, які зараз шукають ті самі відповіді. І перевір, ти вже підписаний на канал у старіння з мудрістю, здоров'я та сексуальність. Якщо ні, підпишись прямо зараз. Бо далі буде ще більше змістовного, чесного і корисного контенту саме для тебе. Я також дуже хочу прочитати тебе. Напиши в коментарях, який із 5 сигналів тобі найбільше відгукнувся. Або, можливо, є щось, про що ти хотів би, щоб я розповіла в майбутніх відео. Бо цей канал не лише мій. Це наш простір. І твої слова направляють мою роботу. І так, перед тим, як ми попрощаємось, у наступному відео ми поговоримо про щось надзвичайно важливе, що ще глибше стосується твоєї сексуальної сили, здоров'я і впевненості. Я не скажу тобі зараз, про що саме йтиметься. Але якщо ти хочеш по-справжньому зрозуміти своє тіло, ти не захочеш це пропустити. Бережи себе, бережи своє тіло, і ми зустрінемось дуже скоро. До зустрічі в наступному відео.